Вірити в людей.
Відкриття найбільшого розпродажу.
Study Less для мене – це люди. Study Less для мене – це розвиток. Я росла і розвивалася як людина.
Проходила співбесіди і отримала job offer.
Що робить англійська мова з життями людей? Дорога команда, дуже-дуже вам вдячна. Вдячна студентам, всім-всім.
Ми подвоїмо навчання, за яке ви заплатите. Будь-яка ваша покупка з розпродажу дорівнює один місяць безкоштовного навчання військовому.
Добрий день! Ми дуже раді вітати всіх, хто сьогодні перед екранами, всіх, хто в інтернетах. Привітати онлайн-школу англійської Study Less шостим днем народження. Study Less днем народження! Дякуємо!
Це була Наталі, школа англійської мови Study Less. І до нових зустрічей. Па-па!